А от тільки тепер ми переходимо до пюре.
То був розігрів перед пюре, а тепер буде справжнє пюре.
Супер.
Пюре, яке знають всі, і на яке переходить більшість людей після видалення зубів мудрості на той тиждень. Сидіти на картопляному пюре.
Так.
Але ж його довго робити. Довго робити, з ним довго калупатися. І що тоді ми можемо зробити? Ми можемо просто отако взяти картоплю.
Так.
Теж просто закинути її в каструлю і почекати приблизно 15 хвилин. Займатися своїми справами, розважатися або робити інші пюре, які будуть доповнювати нашу тарілку.
Я так 100 разів робив. Потім приходиш і
Миєш.
ну, мені казали, що вже в сміття викидається потім з кастрюлею разом, що не відмивається.
Та, все. Ну, зараз будемо робити так, щоб можна було потім і посмакувати.
Окей.
І після того це теж можна зробити її собі наперед. І просто зберігати в холодильнику відварену картопельку. Десь приблизно 3 дні вона буде собі лежати, нічого з нею не буде. Ви приходите дуже втомлені, дуже голодні, хочете їсти, і берете відварену картоплю і просто готуєте з нею пюре. Зробимо?
Звучить супер.
Добре. Тоді нам зараз треба її почистити. Почистити можна, щоб не крові, нічого зайвого не було, пальці на місці були.
І, ну, без асистента я не знаю, але я попробую.
То у вас там скальпель, а тут вже, бачите...
У мене і скальпель, і асистент. Так, я щось зробив.
Угу.
Сюди?
Так, давайте сюди. Зайве прибираємо з вами. Беремо таку миску, в якій буде більш просторо, щоб ми могли почавити нашу картопельку.
А чого блендером не можна?
Блендером не можна, тому що вивільнюється крохмаль з картоплі. І картопля стає схожою не на пюре, а на таку субстанцію, на яку можна покласти цеглу, щоб будинок побудувати. Або поклеїти шпалери. Отак от можна тоді блендером перебити. Але щоб їсти, щоб воно було смачно, то я вам не раджу.
Ну, пюре нам з картоплі не підходить, значить. Так. Я думаю, що я зараз щось поламаю.
Застосовуємо вашу чоловічу силу.
І не думаю, що це буде моя рука.
Добре, потім, щоб було трошки легше, ми можемо додати трошки молока або вершків. І щоб було трошки смачніше, звісно, вершкового масла.
Давайте додавати.
Давайте додавати. Оп, і вам буде трошки легше це все діло робити.
Якщо не буде трошки легше, то рука кухаря прийде до вас на допомогу. Так, ми, може, з вами зробимо трошки смачніше і додамо трошечки солі, просто щоб було приємно.
Сіль можна. А як ми пояснимо, який тут смак?
Вершкове картопляне пюре.
Окей, то уявіть собі, їли коли-небудь картоплю. Оце таке саме буде.
Картоплю. Куштували колись вершкове масло, м'яке, свіже, домашнє. Оце воно ще там поєднується. І вершки у нашому випадку.
Окей.
Добре, як ви думаєте, виглядає гарно?
Як вам правильно сказати? Мої м'язи кажуть, що воно вже прекрасне.
Окей. Я трошки допоможу. Тут насправді пюре любить не те, щоб сильно була застосована фізична сила, а щоб було трошки швидше.
Угу.
Тобто тут на швидкість ваших дій.
Це щось нове.
Отак от. І так буде легше перебиватися, і так буде більш повітряним ваше пюре, бо коли ви отак от його перетираєте і трошки піднімаєте, воно ще насичується киснем і буде повітряне.
Нова концепція.
І потім на наступний день, коли ви його прогріваєте, воно не буде отак от однією каструлею стояти, а будете собі насипати. От такий майстер-клас з приготування пюре.
Окей, ну з
Я трошки додала.
кебабами легше, по-моєму. Що дав 100 гривень, маєш кебаб.
Але, а що, а кебаби можна перебити?
Кебаб.
Так, чи можна перебити кебаб в пюре?
Можна. У нас навіть один пацієнт просив шеф-повара йому перебити стейк. Оскільки він це робив в порядному такому ресторані, то шеф-повар прийшов, сказав, що він, на жаль, не може допомогти нічим.
Я дуже рада, що був такий шеф. Бо для мене, як для кухаря, боляче. Просто навіть боляче звучить фраза «перебити стейк». І все. І готове пюре. Ми можемо з вами зробити ресторанну презентацію. Хочете, навчу? Ні, не хочу. <laughs> Давайте вже просто поїмо.
Ні, можна. Після перетирання можна відпочити там.
Так. Дивіться, отак от можна гарно подати.
І потім такою хвилькою. Оп, і масло зверху, і котлету, як в їдальні в дитинстві, в школі.
Типу, отаке.
Ви застали шкільні їдальні?
Мені багато.
Там, де пюрешку таку синю, чу-чу-чу-чу, ложкою так повар таку робив. А потім і масло зверху. Ну це в багатих школах, якщо. І котлету. З неповторним смаком.
Олена, ви, по-моєму, порушуєте концепцію.
Дивіться, яку професійну страву. Чого?
Ну, а де?
Добре, і ми з вами можемо з двох страв зібрати повноцінний обід або повноцінну вечерю, поєднавши білки, жири та вуглеводи в одній страві.
Тепер це все разом і перемішати разом.
Тепер це все разом і все в одно пюре, але в цьому пюре буде все, що вам необхідно для відновлення, насичення, для того, щоб ви не захотіли знову їсти через приблизно 30 секунд після того, як ви з'їсте ось це пюре.
Угу.
І щоб ви не хотіли вбити всіх, хто їсть навколо нормальну їжу, <laughs> а ви цього робити не можете.